So to
Перш за все, я хочу подякувати професору Григор'євій за надану мені можливість зробити цю доповідь.
thank Professor to do this presentation.
Я познайомився з професором Григор'євою на останній зустрічі О Ар Сі, де вона попросила мене виступити на конференції.
Uh, at the last O R C meeting, she asked me to, to do this, uh, this presentation.
Тож, е, вона схожа на презентацію, яку я робив на О Ар Сі в Сієтлі у дві тисячі двадцять третьому році, і вона називається «Від болю в попереку до остеоартриту хребта».
So it's uh, similar to I did at the O R C in uh, two thousand twenty-three, uh, and the title is From Back Pain to Spine Rape.
Біль в нижній частині спини є першою причиною років, прожитих з інвалідністю в усьому світі.
Because uh, years living uh, worldwide, and uh, in
В основному це в Європі, в Північній Америці, Південній Америці, в Північній Африці, в Австралії.
in uh, South America, in North Africa, in Australia.
Отже, це дуже велика, дуже поширена проблема. І ви знаєте, що ці дані існують з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли в журналі Lancet було опубліковане дослідження глобального тягаря захворювань.
Result uh, when uh, the in the Lancet.
І якщо слідувати клінічним настановам щодо надання допомоги пацієнтам з болем в нижній частині спини, можна виділити три категорії пацієнтів.
To take care of patient,
Пацієнти з неспецифічним болем в спині, пацієнти з стенозом хребта або грижею міжхребцевого диска та пацієнти з іншим специфічним захворюванням хребта, наприклад, пухлиною, інфекцією, переломом тіл хребців або остеоартритом хребта.
patient non-specific back pain, patient or herniated disc, and patient with diagnosis or uh, fracture or pelvic.
І дві перші категорії становлять дев'яносто сім відсотків пацієнтів.
First categories represent ninety-seven percent.
І проблема полягає в терміні «неспецифічний», тому що більшості пацієнтів ви скажете, що у них неспецифічне захворювання або неспецифічний біль.
The problem is that the term is the term non-specific. In fact, the majority of the patients you are going to tell them that
І я думаю, що це дуже погано для пацієнта, і це поганий сигнал для нього.
disease or a non-specific, very, very, very bad patient, and uh, it's a very bad.
І якщо порівняти з болем у коліні, то з коліном ми ніколи не встановлюємо такий діагноз.
If we compare to knee pain,
Тому ніколи не забувайте одну річ.
uh, so
Для мене це найважливіша фраза в медицині.
this is for me
Без діагнозу будь-яке лікування нераціональне. Це сказав Гіппократ більш ніж за чотири століття до нашої ери. А згодом і Клод Бернар, французький вчений, але вже в дев'ятнадцятому столітті.
before B C
Він був перший, хто довів, що патофізіологія є ключовим елементом захворювання.
uh,
Гіппократ, він бачив, що патофізіологія дуже важлива, але він не зміг це продемонструвати.
first
І першим, хто зробив це, був Клод Бернар.
pathophysiology is the I
А в сімнадцятому столітті Рене Декарт був другим після, після Гіппократа, хто задумався про патофізіологію.
was demonstration, and the
І якщо ми повернемося до клінічної оцінки пацієнта, коли пацієнт приходить з болем, наприклад, в колінному суглобі, в кінці консультації ви йому скажете, що у вас остеоартрит колінного суглоба, нестабільність колінного суглоба, тендиніт, патологія менісків, патологія зв'язок, і все це потребує відповідного лікування. Але у випадку болю в спині, коли пацієнт приходить до вас на прийом, йому встановлюють діагноз біль в нижній частині спини.
But in low back pain, when a patient comes
Насправді це не діагноз, це симптом. І в кінці ви скажете йому, що у вас неспецифічний біль в попереку, що потребує неспецифічного лікування.
are going to tell him
І це жахливо для пацієнта. Це жахливо, тому що насправді ми можемо виділити сьогодні субфенотипи пацієнта з болем в нижній частині спини, де в основному в больовий процес залучена дегенерація міжхребцевого диска, нестабільність сегмента хребта, деформація хребта, остеоартрит диска, остеоартрит хребта.
because involves the pain
І в основному, і це основні ураження і причини, які здатні пояснити біль у пацієнта. Отже, коли ми говоримо біль у нижній частині спини, а у вас немає специфічного болю в спині, ми маємо справу з кон- з концепцією, яка є жахливою.
are the main,
І це безглузда концепція. Ця концепція називається «один розмір підходить для всіх».
what we did is
І коли у вас є щось подібне, один розмір підходить для всіх, насправді це означає, що існує лише одне пояснення такому явищу. І, як правило, тут не існує науки, тут не існує медицини, і це відкриті двері до шарлатанства.
there is only a, a, a very
Отже, діагноз – неспецифічний біль у нижній частині спини. Після того, як стало зрозуміло, що візуалізаційні методи не відображають змін, краще використовувати кольорові прапорці зі значенням, тобто опитувальники, які заповнюються пацієнтом, і призначити неспецифічне лікування. І фактично все це йде в який бік? В бік, де медицина нам не потрібна, і відкриваються двері для шарлатанства. І ви, напевно, знаєте, що біль у нижній частині спини – це найчастіший діагноз медицини, де ми можемо знайти це шарлатанство.
And so
Отже, всі ці міркування базуються на біопсихосоціальній моделі, яка використовується вже тридцять років.
Domain of the medicine where
Але ця модель є не лише психосоціальною, тому нам потрібно перейти від слова «неспецифічний» до слова «ураження», коли мова йде про біль у нижній частині спини.
social model is only move
І таким чином повернутися до анатомії та до біології, які ведуть нас до остеоартриту. І перед вами представлений диск кролика. Диск кролика дуже схожий на людський диск, і оцей диск, власне, зроблений, це зображення зроблене в моїй лабораторії. Ви бачите, на цьому диску в центрі є прилегле ядро, тут є зовнішній фіброзний шар, тут є зовнішній шар фіброзного кільця, тут і хрящ, і пластинка, тут субхондральна кістка. Це дуже схоже на анатомію колінного суглоба, але різниця полягає в тому, що немає синовіальної тканини та синовіальної рідини, але є прилегле ядро. Отже, якщо ми хочемо коротко підсумувати гістологію, при дегенерації міжхребцевого диска відбуваються дві основні події. Це апоптоз, що призводить до зменшення вироблення екстрацелюлярного матриксу, і запалення, що призводить до деградації екстрацелюлярних компонентів матриксу. Отже, це дуже схоже на те, що ми спостерігаємо в хрящі при дегенерації та деградації хряща, яке спостерігається при остеоартриті.
was observed in osteoarthritis.
Тому ще двадцять років тому, коли я був в докторантурі у Сполучених Штатах, ми зробили публікацію. Ми тоді показали, що насправді апоптоз, так би мовити, є однією з основних подій, які ми спостерігаємо при дегенерації міжхребцевих дисків. І це клітинне явище регулюється механічним напруженням через мітохондріальний шлях, який призводить до вивільнення цитохрому С із мітохондрій та подальшої активації каспази дев'ять і каспази три. Отже, якщо ми хочемо підсумувати те, що зображено на цьому рисунку, опублікованому в дві тисячі десятому році, в диску виникає запалення і відбувається втрата клітин через апоптоз, що призводить до дегенерації цього диску.
Of, of the disc and
Тому, тому ми хотіли б спробувати цілеспрямовано регулювати запалення та апоптоз, щоб зупинити дегенерацію міжхребцевих дисків і, власне, зупинити остеоартроз міжхребцевих дисків. Ми вирішили спочатку зменшити запалення, але проблема полягає в тому, що якщо ми хочемо регулювати і зменшити запалення в диску, ми повинні виявити неспецифічний біль у нижній частині спини.
який пов'язаний із запаленням цього диску.
Patient related to
І, і для цього у нас є відповідь, яку ми називаємо модік-сигналом.
response we call
Модік-сигнал – це гіпоінтенсивний сигнал у Т один і гіперінтенсивний сигнал на Т два зображенні замикальних пластинок тіл хребців.
hyposignal T one and this
І цей аспект є дуже рідкісним у безсимптомній популяції.
is very rare in asymptomatic
Ми можемо спостерігати його від п'яти до сорока відсотків пацієнтів з неспецифічним болем в нижній частині спини, і це сильний прогностичний позитивний фактор, який дає хороші результати під час проведення хірургічних втручань.
observed in five percent patient, and it's a uh, good
Отже, модік-сигнал, ймовірно, можна передбачити за специфічним ураженням, пов'язаним із такими симптомами, як біль в нижній частині спини.
so Modic probably predicted specific related, and there is in fact similarity with history of edema.
І насправді тут є певна схожість з набряком кісткового мозку, який виникає при остеоартриті колінного суглоба.
This
Гаразд, і це пов'язано з порушенням сигналу, і, власне, питання, чи пов'язано це з місцевим запаленням.
is to abnormality signal is in fact uh, the, the
І із різким підвищенням концентрації високочутливого С-реактивного білка.
and with uh, dramatic uh, with
І клінічно у пацієнті, у пацієнта є ранкова скутість, і тривалість цієї ранкової скутості є велика.
sensitivity, high sensitivity C R so presence of morning
А такі симптоми дуже схожі на прояви анкілозивного спондилоартриту, коли найбільш виражений біль виникає пізно вночі та вранці.
so very similar to the moment night and morning
І, і поява болю під час проведення проби Вальсальви, коли ми спостерігаємо лише запалення, і коли ми порівнюємо Модік нуль, Модік два і Модік один.
we observe two.
Модік один – це запалення, Модік два – це фактично початок покращення самопочуття пацієнта з меншим запаленням і більшою кількістю жирової тканини в міжхребцевому диску.
Modic beginning of the inflammation, more fat.
Таким чином, зміни сигналу Модік один на Ем Ер Те здаються клінічно значущими у пацієнтів з неспецифічним болем в нижній частині спини. Модік один може бути пов'язаний з локальним запаленням, можна спостерігати деяку схожість з гострим початком остеоартриту колінного суглоба, тож чому б не лікувати саме цей запальний процес, як при остеоартриті колінного суглоба?
Can be like
Тому що зараз ми можемо виявити пацієнтів з специфічним запаленням диску, яке безпосередньо пов'язане з болем у спині.
uh,
І що з цим всім робити? Ми опублікували цю статтю десять років тому, це був клінічний випадок, опублікований в журналі під назвою «Остеоартрит та ревматизм», і ми були першими, хто продемонстрував, що у пацієнта з болем з Модік один гіпоінтенсивним сигналом та Модік два гіперінтенсивним, з болем в нижній частині спини, через один місяць після введення, після ін'єкції кортикостероїдів, ви можете побачити відсутність болю і нормальну картину на ем ер те, тобто змін по типу Модік більше немає. І таким чином ми були першими, хто продемонстрував, що фармакологічне лікування здатне лікувати пацієнтів з візуальними структурними змінами. У дві тисячі сімнадцятому році ми опублікували статтю в журналі Аннал внутрішньої медицини, де показали, що коли ми вводимо стероїди в міжхребцевий диск, то спостерігаємо різке зменшення інтенсивності болю. Це дослідження підтвердило нашу концепцію, і зараз ми продовжуємо більш масштабні дослідження. Отже, гіперінтенсивний сигнал на Т два зображенні, що спостерігається при остеоартриті колінного суглоба, дуже схожий на сигнал Модік один, що спостерігається при неспецифічному болю в нижній частині спини. Ви можете бачити це тут і тут, тож це трохи схожі патології. Отже, як підсумок, можна сказати, що Модік один у пацієнта з болем в нижній частині спини має специфічний клінічний та біологічний профіль болю в попереку. І це концепція активної дископатії. І вона має дуже схожий початок, дуже схожа на гострий початок остеоартриту колінного суглоба. Ми б могли змінити термін активна дископатія на термін остеоартрит міжхребцевого диску. І міжхребцевий диск є хорошим кандидатом на місцеве введення кортикостероїдів. І кортикостероїди, вони виявились ефективними в пілотному дослідженні, і було б цікаво спробувати вводити специфічні препарати в міжхребцевий диск, наприклад, біотерапія. Отже, перша лінія лікування – це зібрати анамнез протягом двох-десяти років. І перша лінія – це прийом пероральних ен пе зе пе на вимогу чи глюкокортикоїдів, наприклад, епідуральна ін'єкція, коли є модік, а також корсет на ділянку поперекового відділу хребта і лікувальна фізкультура. Друга лінія – це введення глюкокортикоїдів в міжхребцевий диск, і третя лінія – це інше лікування та інші молекули. Якщо ви хочете мати інший погляд на цей новий клітинний фенотип пацієнта, ви можете прочитати ці три огляди. Один в журналі «Ревматичні захворювання», один в журналі «Ревматичні та кістково-м'язеві захворювання» і ще один в журналі «Остеопороз Інтернешнл».
Тож, дуже дякую вам за увагу, і мені дуже приємно бути частиною цього конгресу.
So
Я сподіваюся, що наступного разу я приїду фізично в Україну, приїду до Києва для того, щоб прочитати нову лекцію і показати вам наші результати, побачити вас і привітати вас.
and Congress next time I will in order to do to deliver a new to show you see you and congratulate
Нехай живе Україна!
you. Uh, Vive l'Ukraine.
Дякую за увагу!